Отже, фаска внутрішня двома подачами. І фаска зовнішня під 45. Отже, наступні, скільки там, 5 штук, також будуть у нас обдирка. В принципі, ну, одне й те саме. На цьому відео закінчиться частина перша, так би мовити. От, а потім я вже або за кадром, або знімемо виточку зроблю в цих кулачках, щоб перевертати, затискати. Виточка 6 глибиною, а деталь в нас товщина пояска, так сказати, 7. От. І буду затискати за 6, якраз щоб перевертаємо, і потім вже готова деталь. Тут площина, в принципі, по допуску, все нормально. І будемо знімати потім ще другі частини. Зараз торцюємо кулачки, підготовлюю під розточку, щоб площина була добра. Отже, на наших заготовках попередньо були проточені бази, <coughs> внутрішні отвори. А зараз ми розточуємо в чорнову з припуском в 1 мм. Зажимаємо за зроблену виточку і розточуємо. Зараз продемонструю.
Продовження наших деталюшок. Зараз обдирка, ми обдираємо далі діаметр під фланець виступ. Я трішки за кадром вже наобдирав, там 4 штучки. Продовжую. Зараз продемонструю. Установлюємо, піджимаємо, трішки підстукуємо, знову піджимаємо, запускаємо. У нас вже попередньо до торця прив'язано. Даємо 2 мм і погнали. Зараз вручну підведу. Проміряємо зараз.
200. Нам потрібно 185, потім ми ще діаметр підточимо. Додаємо ще 2, вручну підводимо обережно на удар і вмикаємо подачу і погнали. Отже, останній проход на цій деталі. І по діаметру трішки пройдемо вручну. Отже, маємо таку обдирку.